Вона з'єднує два туристичних центри Західної України, однак роками жахає водіїв. Дорога Львів-Івано-Франківськ вся у суцільних глибоких ямах. Місцеві водії тільки встигають, що ремонтувати ходові своїх автівок та пошкоджені колеса.
Ця дорога давно потребувала ремонту, бажано років 10 тому, бажано було б її поремонтувати.
Сьогодні ж водії не вірять своїм очам. Дорогу нарешті почали ремонтувати. У перший же день тут працюють десятки одиниць техніки. Для облаштування її монолітної основи, на яку будуть покладені ще кілька шарів асфальту, ремонтники застосовують наразі рідкісну для України технологію холодного ресайклінгу.
Зараз ми йдемо на глибину 22 см, змішуємо новий матеріал, це щебенево-піщану суміш, змішується зі всім тим дорожнім одягом старим, який є внизу, з додаванням води. От, наступним проходом буде вже додавання цементу. В даному випадку у нас комплексне, це буде цемент і бітумна емульсія, і бітум.
Така технологія, кажуть дорожники, вже успішно зарекомендувала себе на гірській дорозі, що веде через село Яблуниця до туристичного комплексу Буковель. Вона вже 6 років в ідеальному стані. А також на об'їзній по вулиці Набережна в Івано-Франківську.
Завдяки старанням керівництва держави, в лиці президента, прем'єра, завдяки старанням депутатів від Львівщини, депутатам від Франківщини, урядом було прийнято рішення збудувати дорогу якісно Львів-Івано-Франківськ.
Майже 40 кілометрів дороги державного значення на ділянці від Львова до межі з Івано-Франківською областю дорожники обіцяють відремонтувати за 3 місяці. А також, кажуть, дорога відповідатиме усім європейським стандартам. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.